Так, показую, як промиваю радіатори чугунні звичайним гідроударами. Компресор під'єднаний. Забрав бачок хімічний, поки що він мені не пригодився. Під'єднав шланг на воду. Йде через бустер. Вода в радіатор і зливний бак. Так, просто зливається вода. Запускаємо воду. Пішла вода. Включаємо гідроудари. Дивимося на манометр. І пішла чорна вода. Вимиває повністю всю чорноту. Якщо би було забито каменем, то треба було б хімію застосовувати. Підігрів і таке далі. Поки що мені цього вистачає в даній системі.